Сьогодні у нас цікавий огляд ось такої автономної системи відеонагляду від компанії TVT. В день, коли є сонячна енергія, система живиться ось від такої сонячної панелі. Вночі, коли сонячної енергії немає, система живиться від вбудованої літій залізофосфатної батареї. Номінальна напруга цієї батареї 12,8 вольта. Ємність батареї 23 Ах. Повна автономність системи досягає 3,5 доби. Передня частина камери має металеву конструкцію, задня частина зі спеціального радіопрозорого пластику. Камера має ступінь захисту IP67. Камера має світлочутливу матрицю, роздільна здатність 4 мегапікселі, фіксований об'єктив з фокусною відстанню 2,8 мм. LED-підсвічування працює до 20 метрів. Також камера має активний захист, LED-сигналізація, червоне та синє світло.